Американський ріелтор на ім'я Сем Гейне, якому тридцять два роки, здивував користувачів соцмереж. Він розповів про старий будинок у Кентуккі. У відео на YouTube, яке швидко стало популярним, Сем показав приховану веранду для сну. Вона була за стіною. Ця знахідка привернула увагу понад триста сімдесят чотири тисячі людей. Сем працює з історичною нерухомістю. Під час огляду будинку він помітив незвичні цегляні вікна та двері. Це вказувало на зміну планування. Після розмови з колишнім власником Сем дізнався, що раніше тут була відкрита веранда для сну. Відео показує, як виглядали такі веранди. Вони мали природну вентиляцію. Це було важливо для спекотного клімату на півдні С Ш А. Такі веранди були популярні у вікторіанську епоху. Це було до винаходу кондиціонерів. Сем каже, що їх можна побачити у містах як Новий Орлеан. Веранди додавали будинкам краси. Він припустив, що цю веранду закрили близько тридцяти років тому. Причина – небезпечність району. Сем шкодує, що такі елементи майже зникли. Вони були розумними і красивими рішеннями. Такі знахідки у старих будинках не рідкість. Нещодавно власник іншого сторічного будинку в С Ш А знайшов щось під старим килимом. Всесвітня організація охорони здоров'я говорить про понад одну тисячу двісті різних інфекційних хвороб у світі. Щороку близько двох мільярдів людей страждають від них. Для сімнадцяти мільйонів це закінчується смертю. Китайські вчені вважають, що якісний сон може знизити ризик важких ускладнень від інфекцій. Дослідники з Південного медичного університету в Китаї вивчали, як сон впливає на інфекційні захворювання. У дослідженні взяли участь майже чотириста тисяч осіб. Їхній вік був від сорока до сімдесяти трьох років. Більшість з них – жінки. Якість сну оцінювали за кількома параметрами. Це тривалість сну від семи до восьми годин, ранкове пробудження, відсутність безсоння та денна втомлюваність. За тринадцять з половиною років у Великій Британії госпіталізували понад шістдесят тисяч осіб. Дослідження показало, що нормальний сон може знизити ризик госпіталізації. Наприклад, ризик сепсису зменшувався на дев'ять відсотків, ризик хвороб печінки знижувався на двадцять відсотків, загальний ризик інфекцій знижувався на дванадцять відсотків. Найважливішими аспектами здорового сну виявилися достатня тривалість та раннє пробудження. Автори дослідження зазначають, що їхні висновки не є остаточними. Вибірка базувалася на даних мешканців Великої Британії. Там рівень охорони здоров'я вищий, ніж у багатьох інших регіонах. Попередні дослідження також вивчали вплив сну на ризик інфекцій, але вони потребують додаткових підтверджень через експерименти та клінічні дослідження.
Україна активно готується до нового опалювального сезону. Національна акціонерна компанія «Нафтогаз України» розробила кілька сценаріїв. Один із них передбачає обмеження споживання газу, але компанія намагається цього уникнути. Наталія Бойко, яка очолює наглядову раду «Нафтогазу», зауважила, що відновити споживання газу важче, ніж електроенергії. Вона впевнена, що це вдасться вирішити за допомогою закачки та імпорту газу.
Російські атаки мають вплив на ситуацію, проте газовий сектор вже продемонстрував здатність швидко відновлюватися. Навіть якщо газ не найвищої якості, швидкість відновлення потоку вражає. Це свідчить про стійкість системи. Обговорюється можливість стимулів для споживачів купувати імпортний газ. Це може стати частиною стратегії Міністерства фінансів. Оператор газотранспортної системи має імпортувати газ, а не використовувати запаси зі сховищ. Триває співпраця з європейськими та українськими банками для фінансування закупівлі газу. Потрібні додаткові гарантії від Європейського Союзу. Нафтогаз має намір максимально заповнити сховища перед початком сезону.
Колишній англійський футболіст Джо Томпсон помер у віці тридцяти шести років. Його серце зупинилося після довгої боротьби з важкою хворобою. Джо народився п'ятого березня тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року в Англії. У дев'ять років він приєднався до академії Манчестер Юнайтед. Він залишався там до шістнадцяти років. Пізніше Джо намагався закріпитися в Блекберні та Ліверпулі, але безуспішно. У дві тисячі п'ятому році він перейшов до Рочдейла. Там він зіграв двісті три матчі, забив двадцять один гол і віддав дванадцять асистів. У двадцять чотири роки у Джо виявили рідкісну онкологічну хворобу – лімфому Ходжкіна. Він мужньо боровся з хворобою і повернувся до футболу у дві тисячі чотирнадцятому році. Однак через кілька місяців хвороба повернулася. Джо знову здолав її і повернувся на поле через дев'ять місяців. У дві тисячі дев'ятнадцятому році він завершив кар'єру футболіста. Після цього став медіаекспертом і мотиваційним оратором. У квітні дві тисячі двадцять четвертого року у Джо знову виявили лімфому, цього разу четвертої стадії. сімнадцятого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року він пішов з життя.
Державний секретар Сполучених Штатів Америки Марко Рубіо заявив, що найближчими днями спроби зупинити війну в Україні можуть не дати результатів. Він готовий повідомити президента Дональда Трампа, що переговори більше не є можливим шляхом до миру. Політолог Олег Саакян вважає, що українцям слід залишатися спокійними. Рубіо є одним з небагатьох, хто мислить раціонально в оточенні Трампа. Трамп має складний вибір. Він може змінити свою позицію або продовжувати, як раніше. Рубіо та спецпредставник Віткофф летять до Європи для обговорення ситуації. Це показує, що Європа важлива в цих питаннях. Саакян зазначив, що Трамп почав змінювати риторику. Він визнає, що війну почав Путін, але також звинувачує Байдена та Зеленського. Поки що невідомо, чи переможе підхід Рубіо або залишиться підхід Венса Віткоффа. Рубіо намагається збалансувати ситуацію, підсилюючи критику Росії, але не заявляє про підтримку Україні. Він створює умови, до яких Трамп може перейти через кілька тижнів. вісімнадцятого квітня у західній частині України випав град. В Івано-Франківській області, зокрема у Ворохті та Яремче, спостерігали сильний град.
У деяких місцях ішов дощ. Погода стала весняною після заморозків. Проте на західній області повернулися дощі, грози та град. Рятувальники попереджають, що така погода триватиме до кінця дня і продовжиться дев'ятнадцятого квітня зранку. Синоптики прогнозують сильний вітер і грози на заході у суботу. У селі Микуличин також пройшов град із грозою. Жителі показали, як з неба падають льодяні кульки, схожі на сніг. У Яремче град був розміром з перепелине яйце. Це стало несподіванкою для місцевих жителів. У місті Надвірна, розташованому в двадцяти одному кілометрі від Яремча, пройшла злива, але граду не було. Після дощу частина неба стала безхмарною. Раніше синоптики попереджали, що в деяких областях України кілька днів поспіль литимуть дощі. У Росії заявили про готовність допомагати в переговорах між Сполученими Штатами Америки та Іраном щодо ядерної угоди. Владімір Путін бачить у цьому можливість. Співпраця зі Сполученими Штатами може принести йому вигоду. Це шанс отримати поступки від Дональда Трампа у питаннях війни в Україні. Тегеран для Путіна є важливим партнером у відносинах з Америкою. Але ситуація в Ірані може змінитися. Існує ризик падіння режиму. Це буде невигідно для Росії. Російський опозиційний політтехнолог Аббас Галлямов вважає, що в Ірані назріває передреволюційна ситуація. Це може призвести до війни і революції. Для Росії це буде поганою новиною. Галлямов підкреслив, що падіння режиму в Ірані стане великим мінусом для Путіна. Іран є партнером, яким можна торгувати. Поки Іран залишається партнером, це дає Росії додатковий важіль у переговорах зі Сполученими Штатами Америки. Сполучені Штати Америки запропонували союзникам ідеї для мирної угоди між Україною та Росією. Вони пропонують припинити вогонь і зменшити санкції проти Росії. Це означає заморожування війни. Території, які зараз під контролем Росії, залишаться такими ж. Також пропонують, щоб Україна відмовилася від вступу до НАТО. Президент Франції Еммануель Макрон зустрівся з американським спецпредставником Стівом Віткофом під час саміту Коаліції охочих. Американські чиновники хочуть досягти припинення вогню за кілька тижнів. Союзники зустрінуться знову в Лондоні для подальших обговорень. Плани не остаточні і потребують обговорення з Києвом. Європейські партнери не визнають окуповані території російськими. Переговори втратять сенс, якщо Росія не припинить бойові дії. Україні потрібні гарантії безпеки. Київ уже погодився на перемир'я і чекає того ж від Москви. Українська делегація обговорила, як моніторити припинення вогню і як виглядатиме миротворчий контингент. Переговори в Парижі спиралися на ініціативи Франції та Великої Британії щодо гарантійних сил в Україні. Європейські лідери хочуть підтримати Україну. Вони намагаються переконати Дональда Трампа підтримати ці гарантії. Держсекретар США Марко Рубіо зазначив, що Європа може допомогти в наближенні миру. У Росії готуються до святкування вісімдесятої річниці Дня перемоги. Це можливість показати свою силу та зустрітися з іноземними лідерами. Також згадують часи Радянського Союзу. У рамках підготовки вирішили тимчасово повернути містам Санкт-Петербургу та Волгограду їхні старі назви.
Це Ленінград та Сталінград. Перейменування триватиме три дні – з восьмого по десяте травня. Авіаційні диспетчери у ці дні використовуватимуть нові позивні. У Санкт-Петербурзі буде Ленінград підхід. У Волгограді повернуть ім'я Сталіна. На дев'яте травня до Москви планують приїхати кілька високопосадовців. Зокрема, прем'єр-міністр Словаччини Роберт Фіцо, президент Сербії Олександр Вучич та лідери інших країн. В Україні ж дев'ятого травня не святкують День перемоги з дві тисячі шістнадцятого року. восьмого травня відзначають День пам'яті та примирення, згадуючи перемогу над нацизмом. Відомо, де зараз знаходиться народний депутат Андрій Одарченко. Його підозрюють у спробі підкупу Мустафи Найєма через криптовалюту. Це перший випадок в Україні, коли намагалися дати хабар саме так. Одарченко вийшов під заставу у п'ятнадцять мільйонів гривень і здав закордонні паспорти. Він обіцяв не залишати Україну без дозволу суду, але не дотримався цього. Є дані, що він міг виїхати через Закарпатську область. У листопаді минулого року його заочно засудили до восьми років ув'язнення і оголосили в міжнародний розшук. Розслідування «Української правди» вказує, що Одарченко переховується в Угорщині. двадцять другого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року угорська поліція затримала його у містечку Вашарошнамень, проте його відпустили, бо він нібито попросив притулок в Угорщині. Відомо, що він проживає в Будапешті. Що робив після затримання, невідомо.